Друзі, вітаю всіх! З вами Володимир Черниш про ремонт квартири. Сьогодні ми зробимо огляд ремонту двокімнатної квартири в новобудові площею 70 квадратних метрів. Це житловий комплекс Теремки. Ремонт квартири під ключ ми зробили за 3,5 місяці. А далі я вам розповім, які оздоблювальні роботи ми виконали та яка вартість ремонту. Це в нас вхідна група. Відкоси біля вхідних броньованих дверей зробили з ДСП фарбованого та лиштва. Електрощиток, слаботочка. А замість гостьового санвузлу зробили гардеробну. Для зручності в гардеробній ми поклали керамогранітну плитку, під якою електрична тепла підлога, та поєднали з текстурою дерева. В квартирі на стіни поклеїли сучасний дюрополімерний плінтус, який не боїться вологи, так же само, як кварцвінілове покриття. Це замковий кварцвініл на підложці, який не боїться вологи. Він приємний на дотик, повторює текстуру дерева. Таке сучасне покриття я рекомендую для ваших квартир. А зараз ми з вами розглянемо планування квартири та як замовники її облаштовують. Це в нас біла акрилова глянцева кухня, графітова стільниця, індукційна плита, шухляди, полиці, чорна мийка, змішувач. Це все буде ще попереду встановлюватись. Сучасна посудомийка, холодильник, духова шафа, Багато полиць. А це у нас керамогранітна плитка розміром 60 на 1,20 м під натуральний камінь. Я думаю, що вона чудово поєднується з кухнею. Стіни в квартирі всі пофарбовані, штукатурились, шпаклювались, клеїли скловолокно, шпаклювали два рази акриловою шпаклівкою, ґрунтували, зашкурювались. Така фарба підібрана. Замовники самі підбирали такий колір фарби. Мені теж він подобається, спокійний і такий сучасний. А це маленька кімната, де встановили кондиціонер, світильники. На цьому місці буде ліжко. По всій квартирі встановили білі міжкімнатні двері від українського виробника, фарбовані, лиштва така, матові ручки, магнітні замки. А зараз ми з вами розглянемо ванну кімнату. До початку ремонту вже потрібно спланувати, в яку сторону будуть у вас відкриватися двері. Двері встановлюються вже по закінченню ремонту. Це ванна кімната, де ми встановили ванну. На стінах у нас керамогранітна плитка розміром 60 на 1,20 м. Такий красивий, теплий орнамент натурального каменю. На підлозі в нас керамогранітна плитка з текстурою камня розміром 60 на 60. На підлогу можна покласти як ромбом, так і прямокутно. Встановили інсталяцію, рушнику-сушарку електричну, умивальник буде, дзеркало з підсвітленням. Ванну зашили керамогранітною плиткою. А це в нас люк скритого монтажу.
де можна покласти деякі речі та відремонтувати злив при потребі. Люк можна повернути як вліву, так і в праву сторону. Він буває будь-яких розмірів. Ванну встановили розміром 70 на 1,70 м. А для зручності зробили полиці, де будуть стояти миючі засоби. Запил під 45 градусів. Все ідеально рівнесенько та красиво. А з цієї сторони у нас буде стояти бойлер, сушарка та пральна машина. А завчасно до початку ремонту ми вже зробили нішу під потрібні розміри. Так як пральна машина розміром 60, потрібно зробити 62, 65 та по висоті, щоб це все потім вмістилося. І врахувати гіпсокартонову або натяжну стелю. І тоді все виходить у вас просто бомбезно. А зараз ми з вами пройдемося ще в одну кімнату. А це в нас кімната площею 18 квадратних метрів. Підвіконня у нас з акрилового штучного каменю, глянцева поверхня, вихід на лоджію, стеля натяжна, лоджію утеплили, під керамогранітною плиткою електрична підлога. Поєднання двох кольорів в кімнаті – світлого та темного. Колір такий, як лате, кофейний. Світильники, кондиціонер. Так виглядає сучасний ремонт двокімнатної квартири без дизайнера, де замовник на свій смак підбирав кварцвінілове покриття, міжкімнатні двері, підбирав колір фарби для стін, світильники та натяжну стелю. А ми тільки виконували свою роботу, а де потрібно, давали поради.
Цей ремонт коштує 8 тисяч гривень за квадратний метр. А якщо вам потрібний якісний та стильний ремонт квартир в Києві, замовляйте, а ми все зробимо сучасно та стильно. З вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей.